Дмитро?
Та
Та давай я швиденько.
зачекай.
Перепрошую. Я помішала?
Так.
Ні.
Я на хвилинку віддати тобі собаку. Я повертаюся до Львова.
Зрозуміло. Надовго?
Назавжди. Подбай про собаку. Щасливо.
І що, чаю не поп'єш?
Ну що, дружок, залишаємось на господарстві.
Щоб рідного батька в тюрму засадити. Ха, де таке видано?
Іване, ну, по-перше, не в тюрму, а в кабінеті в себе закрив. Ну, а по-друге, ти сам хотів, щоб нас заарештували. Сам казав?
Та то я так, для виду. Я ж не знав, що він у тебе цей техаський рейнджер. Я знаю, що подумав?
Іване,
Ах ти ж морда францувата!
чекай, він не чує. Зараз ми йому...
Ах ти ж, ти подивись на нього!
Тихо, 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 зараз. Зараз я в отворі. Давай, кажи.
Ах ти зараза гарбузанська!
Ти зараза гарбузянська, Іван каже.
Ти тримай, тримай язика за зубами! Ха-ха! Забоявся?
Втік.
Втік. Втік, ха-ха! Тьфу на тебе!
Іване, а як я сюди заліз?
Молодець, куме, давай злазь. Та не бійся, злазь, я тебе потримаю.
Чекай, я ще бою.
Давай, лізь на руки. На руки, на руки, на руки, йди, тільки обережно, на руки, на руки, на руки.
Я на руки так. Я.
Ой, вставай. Все.
Тато, я не збираюся повертатися в село.
Ні. Ти повинна мені вибороти мільйон. Ну, і мамі, і собі, врешті-решт.
Я не повернуся. І крапка.
Доню.
Що?
Пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак.
Привіт.
Слухай, те таке лице, що тебе можна садити з тими розкрадачами гробниць.
Ти б краще мою кривдницю посадив. Тим більше, що є за що. Так би вона точно з села не поїхала.
Нехай їде. Що думаєш, що там у Львові немає їй куди себе діти?
Що їй там робити в тому Львові?
Мама, друзі, робота, Львівські Карпати, <laughs> хахалі.
Що-що?
Львівські Карпати.
Які ще хахалі?
Я що думав, що вона тебе чекала все життя? У те навіть джинсів завужених немає. Хіпстер.
Я відчуваю, що вона не така.
Слухай, ти екстрасенс. Якщо у тебе третє око відкрилось, то поїхали його і заллєм, поки його тобі не підбили. Сьогодні Йосип виставляє за нову роботу. Там же ж... Ну, поїхали!
Ну, добре. Я пропоную підняти ці фужери за мого Йосічку.
Краще піду додому, подивлюсь серіал «Центральна лікарня», і я втомилась.
Сніж, ну стій. Ну, подумай, коли Йосік заробить свої зелені папірці, ми з тобою поїдемо відпочивати.
Париж.
Сніжка, поїдемо в Париж.
Свята, мені що, я з ким?
Тю, звичайно, є. З нами буде жити в одній кімнаті, правда, Йосік? Правда.
Правда. Але як не почнеш хропіти, будь ласка, хропи в такт пісеньки, десь тут була подоляночка.
Знаєте, що я пішла?
Ну, Сніж, перестань, ти знаєш, як він по-дурному жартує, ти ж правда жартуєш.
Та жартую я, жартую. Ну, хто її пустить в Париж без Шенгена?
Коротше, я пішла, нема настрою.
Для твого настрою, між іншим, я запросив Петра. Ні, я розумію, що Петро то не то, але, як кажуть швацьку, на безрибі і Петро Дмитро.
Що ти мелиш? Взагалі я і так щаслива.
А ти хіба вже йдеш?
<laughs> Та ні, я це вирішила, ну, ноги розім'яти, затекли, потанцювати. Ага, у Йосипа ж нова робота, я не могла пропустити таке свято. Так що давайте вип'ємо. Я хочу сказати тост. Давайте за Йосипа, за його нову роботу, за Париж і за нас. Ура!
Значит так. Я на матрасе, Катя на диване, а ты на кровати. Я ее починю. Вот. Будем спать, как белые люди.
Да ты чё?
Чё?
Люди на этой рухляди вообще не спят. Я на диване буду.
Я тебе говорю, Катя на диване. Что непонятного?
Морячок.
Да.
Катя уехала.
У нее еще 20 часов, спокойно. Ты рано радуешься.
Рано радуешься.
Угу. Че?
Намеки твои вот эти. Мне на деньги пофиг.
Да?
Ты ж знаешь.
О, конечно.
Я тут вместо вас, вот чисто из уважения к деду, готов год без суши Wi-Fi сидеть.
Да. Мы с Катей не можем тебя бросить здесь одного, да еще без Wi-Fi. Давай так, если Катька возвращается, ты спишь на этой кровати.
Ну, по рукам.
По рукам.
Но часики тикают. Тик-так.
Діма, я тобі зараз зроблю бутербродик. Бо такий сильний мужчина, як ти, має багато їсти.
Та щось апетиту немає.
А можеш мені шматочок хліба подати? Та, в принципі, можна і без хліба ще.
О, щось так жарко стало.
Мирон! Кондиціонер вімкни або вікно відкрий.
Дім, а знаєш, мене Йося в Париж запросив. Може, давай бери Сніжку з нами?
Париж! Ти що, когось пограбував?
Та ні, він буде внукам кіпця хату ремонтувати, ну, щоб вони могли там жити і отримати оцей свій мільйон.
Який мільйон?
Європейський, який старий кібець своїм внукам заповів, якщо вони рік проживуть в його хаті.
Угу. <laughs> Прикинь, як пацанам повезло. Ця лахудра городська не витримала, поїхала. Ну, а пацани отримають по півмільйона.
Рідного батька, як мішок з бульбою вести. І знаєш, головне, що в мене радикуліт, а все одно 140 гнала. Мене аж в горлі пересохло.
Це у вас не від швидкості, від балачок пересохло.
Не пощекуй на батька.
У вас усе добре?
Сонечко, все добре, все. Якщо не враховувати, що ми мало не вбилися, що профукали мільйон євро, і твоя доня не поважає свого тата.
Так, ти не кричи, тому що тут глухих немає. І твоя доня, між іншим, терапевт, а не лор.
А треба всього-навсього було трохи пожити в селі.
Наша пісня файна й нова. Починаємо її знову. Тату, у мене є власна голова на плечах і своє життя. І жоден мільйон цього не поміняє. А що?
Ні, а ти чого мовчиш? Чого ти мовчиш, а? Скажи, що вона не права. Чи я вже слова не можу в хаті своїй сказати?
Степане, що тобі робиться? Вона вже, між іншим, доросла і може сама вирішувати, що їй робити.
Дякую, мамо. На добраніч, тату.
Всі, всі ви тут проти мене зговорилися.
Послухай, ну чого ти нервуєшся? У тебе серце хворе. Ну чого ти на неї напав просто з дороги? Нехай вона виспиться. А завтра зранку я сама з нею поговорю.
Поговорю. Я вже бачу, який ти переговорник. А я знаю, кого вона послухає.
Пішли вже спати. Комбінатор.
Мільйон євро. Цілий мільйон. Не гривень, не юанів, а євро. А вона взяла і поїхала. Це значить, що вона...
Що вона хворіла в дитинстві.
Це значить, що вона безкорислива.
А ти думаєш, що? Що вона тебе як сліпеньке котенятко візьме в добрі руки?
Вона така сильна.
Ясно, що моцна баба. Так тебе два рази відмудохала.
Що ти ляпаєшся? Що ти розумієш взагалі? Б'є, значить любить.
Ти думаєш, вона мене любить?
Та Петрусик пожартував. Я думаю, в Львові їй є кого любити.
Коли вона до мене приходила, я обручки на пальці не бачив.
Коли ж ти там розумієш? Вони коли їдуть в інше місто, вони обручку завжди знімають.
Може, ти правий. Все-таки ми з нею ягоди різного польоту.
Так. Ти повинен визначитись, що вона для тебе значить. І йти до своєї мрії, до своєї мети, так би мовити. А потім вже побачимо, які ви ягоди чи овочі.
Чи в польоті. Слухай, Петро, дай ключі, я полетів до Львова.
А які ключі?
Ти себе бачив, а? Ти лика не в'яжеш, які ключі? Петрусю, давай мені, я його відвезу.
Так, ніхто нікуди не їде. Сьогодні гуляємо, а завтра на свіжу голову. На тверду, дубову, я б сказав.
Ні в якому разі не можна втрачати ані хвилини, якщо вона собі вже когось знайшла. От ще з завуженими штанами.
А якщо вона вже від когось народила, бігом ключі давай! Ті, поїхали.
Йосип, я не зрозуміла, ти куди зібрався?
До Львова Дімка перед львів'яночкою на коліно буде ставати, пропозицію робити, а ми з тобою за дружбу підемо.
Що?
Ох ти, падлюка.
Сніжана, ну що ти це? Заспокойся. Ви з Петром за других дружбів підете.
Сніжан, не йди, ти потрібна мені.
Правда?
Так? Я без тебе ніяк. Слухай, попросив Петра ключі від машини, він тобі не відмовить.
Та пішов ти!
Сніжана!
А що, стриптизу більше не буде?
Что-то важное? Я на совещание опаздываю.
Ну, не знаю, миллион евро – это важно?
Слушай, меньше слов, больше дела. Давай. Что у тебя там?
Короче, у меня офигенные новости. Катька слилась.
А морячок?
Ну, тут еще дрыхнет пока.
Ну, тогда это не офигенные новости. Ну, ты его прессовал?
Ты обижаешь? Он мне даже угрожал. Я, между прочим, рисковал своей жизнью.
Слушай, давай заканчивай с этой лирикой. Результата ноль. Пора сменить тактику. Слушай сюда.
Гарбуз думає, якщо він всьому селу розповів про мільйон, то він мені тим самим свиню підложив. Хе-хе, як би не так. А я йому у відповідь такий спіч підготую. Ха, мало не буде.
А Іван, ще файне ти слово вигадав, не знаю, що то за хвороба така шпіч, але файно ти гарбузяка, ти шпічара ти!
Пиши.
Чекай, секунд, секунд. О.
Отже, шановна громада і гарбуз.
А чого гарбуз окремо?
Ну, він же не шановний. Ну, громада шановна, а гарбуз не шановний.
А гарбуз не шанов.
Отже, шановна громада і гарбуз. Нам випала велика честь доказати всьому світу, що наше село – це не просте село, а це осередок європейської демократії.
Так.
Пиши далі. Постійний притік молодих нових кадрів – це свідчення того. Записав?
О, ну нарешті. Іване, ну то та холєра, і я все запам'ятав. Кожну букву, наголос і кому я запам'ятав. У мене люкс пам'ять 2,8 мегабайт. О, прийшов.
О, Петрусь.
Ні. Що ви ще тут натворили?
Петрусь, слухай, а ця пришелепкувата адвокат, вона вже поїхала?
Ну, та то його.
Так, але ви вимагали, щоб я вас не відпускав без підписки про невиїзд.
Ха, Знайшла дурня, все, щоб я з села поїхав. А, я знаю, гарбуз відразу мені тут ілюстрацію і придумає.
І ще, щоб ви мені все тут полагодили.
Це що, вона просила?
То я вимагаю.
А.
Чекай, Петро. Ти хіба не видиш, що ми робимо справу світової важності? У нас немає часу.
То я вам підкину, 15 діб вистачить.
Сенчо, Сенчо. То я ті, видно, не в капусті знайшов, а в будяках.
Те, досить. Давайте так, я буду лагодити стілець, а ти займись електрикою. Да. Окей, товариш начальник?
Німецький вівчур вам начальник.
Вітаємо вас у найкращому фітнес-центрі Галичини «Спортлайн».
Сиди, сиди.
Шановний, а ви куди?
Я до Дениса Каширського. Ну, він тут у вас займається десь.
Я розумію, але в зал без форми перевзуття не можна.
Ха, так а навіщо мені форма? Я і так в формі. Он у мене прес навіть більше, ніж у тебе. Бачиш? Кубік 3D.
В зал без форми не можна.
А в мене спортивки під брюками є.
Чудово. Тоді купуйте у нас кросівки і вперед. Далі вище і сильніше.
Я нічого у вас купувати не буду. Такі ціни лупити. Дорожче за мультиварку. Дякую, щоб на тебе штанга впала. Давай, давай, тягай штангу. Потім буде легше вагон розгружати. Ей, у нього кредитів по вуха, а він сидить тут, мільйон профукує.
Який мільйон?
А, то Катя тобі нічого не сказала. А в принципі, чому вона повинна тобі щось сказати? Ти хто? Чоловік її? Ні. Наречений? Теж ні. Може, у вас діти спільні є, а?
А Катя що, мільйон в лотерею виграла?
Майже. Доля дає їй в руки такий шанс, а вона не хоче за нього хапатися. Руки опустила, і всі гроші підуть отим дармоїдам.
Або ви зараз мені все розповідаєте, або я продовжую займатися.
О, Колька проснулся. Доброе утро. Я тебя это не хотел раньше будить. Думаю, пусть поспит. Давай, бери свои мыльно-рыльные, идем на колонку умываться.
Чё ты такой добренький-то, а? С утра пораньше.
Да что я добренький, обычно я.
Ага.
Просто я думаю, чем мы с тобой ссоримся все время? Че, нельзя найти какой-то вариант, чтобы и мне было хорошо, и ты был в шоколаде?
<laughs> Так чтоб тебе было хорошо, надо, чтобы другим хреново было, понимаешь?
Ну, сейчас обижаешь, Коль. Я ж от души. На самом деле есть один вариант, но я смотрю, ты на мирный процесс не согласен, поэтому проехали.
Не, ну чё я не согласен?
Да все.
Чё ты ломаешься, как юнга на первом рейсе? <laughs> Ну давай, говори, что там за процесс?
Короче, смотри.
Так.
Ты завтра собираешь вещи, да?
А? Да.
И едешь домой, к жене и детям. Детишки-то соскучились по папке уже, наверное, да?
Ну, это да.
Ну вот. И все, и живешь своей прекрасной, скучной жизнью. А я тебя делаю богаче на 10 тысяч долларов.
Как говорил наш боцман, копеечное пиво, значит просроченное. Не надо меня разводить.
Коль, ты чё? Кто тебя разводит? Я тебе предлагаю нормальный вариант. Я тут вместо тебя годик, держи, попей. Держи, держи. Годик отбатрачу по-братски. Ну и все, а ты становишься богаче завтра на 50 тысяч долларов.
Так, моряки не продаются.
Если не дебилы, то продаются. Я бы на такую сделку вообще вот так и согласился бы.
Да?
Да.
Уехал бы за 50 тысяч?
Конечно, уехал бы.
Так давай!
Давай сейчас наличными даешь 50 тысяч, и я уезжаю. Есть такие деньги?
Ну, нету.
Ну? Нет, а у меня есть. Вернее, будут. Завтра, если надумаешь уехать. Так что думай, Коленька, думай, если не разучился это делать. 50 тысяч. Хорошие деньги.